Домашній матч «Урагану» проти Єнакіївця виявився доволі напруженим. З початку гри господарі захопили ініціативу та забили три голи. Шотурма віддав низову передачу в штрафний майданчик, де Сімка ефектно в дотик перекинув Сагайдаченка.
Ха-ха! Ось вам і взяття воріт. Одним дотиком лише Андрій Сімка переправляє м'яча у сітку воріт.
Після бразильська четвірка господарів вийшла з-під щільного пресингу гостей, наслідком чого став вихід три в одного, який завершився точним ударом Руніньо. Ну і завершив ударну п'ятихвилинку Будняк, який поцілив у нижній кут воріт, зробивши рахунок три нуль.
Ой-ой-ой, який красивий момент! Браво! Браво, Павел Будняк!
Створивши комфортний відрив, «Ураган» продовжував захищатися. Тренер гостей хотів нав'язати швидкий темп, але господарі були готові до такого розвитку подій. Проте до кінця першого тайму Єнакієвець все-таки зумів забити. У підсумку три один у першій половині гри. Початок другого тайму розпочався з активного пресингу «Урагану». Однак реалізувати гольові моменти не вдалося. Заспокоївши гру біля своїх воріт, Єнакієвець скоротив відставання.
І тут Сільченко миттєво відповідає.
Надихнувшись голом та граючи у п'ять польових, гості навіть не зуміли зіграти в нічию. Хоча створили декілька гольових моментів. За дві хвилини до кінця Бруно Мело вискочив віч-навіч, але Цепун на пару із захисником заблокували його удар. У підсумку три два на користь «Урагану».
Я считаю, что если бы мы первый тайм сыграли как второй, я думаю, сегодня был бы результат другой.
Первый тайм мы начали здорово, да, забили три мяча и, и начали играть на результат, что плохо. Поэтому э, начали больше опасаться за счет, и поэтому перестали мы играть в свою игру.
«Ураган» за чотири дні вибиває Єнакієвець з кубка і ставить у вкрай важке становище в перегонах за місця у плей-офф. Після двадцятого туру івано-франківська команда надалі посідає третє місце турнірної таблиці.